В них немає ані краплі української крові. Вони не мають українського паспорта, але вони стали на захист нашої свободи і незалежності.
Тисячі добровольців з понад п'ятдесяти п'яти країн світу вступили до лав Зе Ес У, аби боротися за спільні демократичні цінності разом з українцями.
І щоб висловити нашу неймовірну подяку всім воїнам-легіонерам та усій світовій спільноті, яка нас підтримує, у Національному музеї війни відкрили виставку під назвою For Freedom.
Обов'язково її відвідайте, якщо ви в Києві. Іноземні герої також варті нашої шани та поваги. Багато з них віддали власне життя за нашу землю.
Десятки історій про відвагу, рішучість і самопожертву. У Києві стартувала виставка For Freedom, присвячена іноземним воїнам, які боронять Україну від російських загарбників. Це спільний проєкт Національного музею війни та фундації Ромулуса Везермана.
Коли ми пропускаємо через себе історії цих родин, ми не можемо, знаєте, залишатися неемпатичними. Ми симпатизуємо, ми співчуваємо, ми розчиняємося в тих історіях. І пані Меган спало на думку створити виставку присвяту іноземним добровольцям.
Ця виставка надзвичайно важлива, тому що вона нам дає розуміння того, що ми маємо світову підтримку. І всі ці люди, яких ви бачите тут, тут більше двадцяти трьох країн представлено, вони всі воюють на території України і вони підтримують нас, і їх країни підтримують нас.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський звернувся до іноземних громадян із проханням долучитися до українського війська. На заклик відгукнулись багато добровольців з різних країн, які за покликом серця приїхали захищати українців.
Бо інакше я цього не можу пояснити. Як можна сьогодні взяти, зняти гавайку, залишити в гаражі свій улюблений байк, поцілувати кохану жінку або дівчину, обійняти дитину і сказати: я їду в Україну. От я вирішив, бо я військовий, або я вчитель англійської, або я вчитель йоги. Я вам скажу, настільки різні історії в цій виставці, таких різних людей, які просто не мали б тут бути.
Британець Ейден Аслін, морський піхотинець, воював у Сирії та Іраку. дві тисячі вісімнадцятого приїхав в Україну і вступив до лав Зе Ес У. Морпіх вважає себе українцем за духом, адже дуже цінує свободу.
And then during the full-scale invasion, we were with our battalion on the front line east of Mariupol.
З початком повномасштабної війни ми були на лінії фронту, на сході, поблизу Маріуполя.
Uh, and then we laid, we were laid encircled by Russian forces for a month.
Нас оточили російські війська, і десятого квітня ми потрапили в полон. П'ять з половиною місяців я перебував у полоні.
And then on the tenth of April, we surrendered with the vast majority of my brigade.
Це було жахливо.
У в'язниці росіяни змушували воїна займатися пропагандою, знущалися фізично, а згодом через фейковий суд винесли вирок – стратити. У вересні дві тисячі двадцять другого Ейдена обміняли. Після тривалої реабілітації він знову повернувся в Україну і вступив до лав Міжнародного легіону, а також написав книжку про російський полон під назвою «В'язень Путіна».
And I chose to rejoin as well because the vast majority of my battalion and brigade um, are still in captivity.
Адже багато моїх побратимів і досі перебувають у російському полоні, а ті, хто не в полоні, продовжують битися за свободу та незалежність.
Those that do get exchanged, a majority of them do choose to go back to service. Um, so I felt it's only right that I do the same and I stay in service until
Тому я вирішив бути з Україною до самої перемоги.
Деміан народився у Нью-Йорку, служив морським піхотинцем і розвідником. Нині воює на боці України за свободу та справедливість.
I'm glad to see that finally foreigners are being recognized.
Я в захваті від цієї виставки. Приємно бачити, що вона присвячена іноземним добровольцям, які стоять пліч-опліч з українцями і захищають їх від російської агресії.
I'm glad to see that uh, they're being recognized, the foreigners are being recognized for their uh, struggles that they've had here in Ukraine and for the help that they've given Ukraine.
На виставці можна побачити державні нагороди, особисті речі, елементи військової форми та світлини легіонерів, як живих, так і полеглих у боях. А також малюнки дітей з усього світу, котрі підтримують Україну.
Це артефакти і самих хлопців, і також це артефакти з більш ніж ста сімей іноземців, які воюють в Україні, воювали і загинули в Україні. І ці артефакти були передані через фонд, а тепер вони стали частиною історії музею.
Виставка «Присвята» розповідає про тих, хто став для українців справжніми друзями та братами, а Україна – домом і полем битви за свободу.
I came here in uh, December two thousand twenty-two.
Я приїхав до України з Австралії у грудні дві тисячі двадцять третього.
I'm a civilian back in my normal life back in Australia, and uh, I couldn't stand by in Australia any longer, seeing what's happening here in peaceful Ukraine.
У мирному житті був цивільним і не мав військового досвіду, але не міг залишатися осторонь, коли побачив, що відбувається тут, в Україні.
Uh, this is amazing. I uh, personally know comrades uh, who are on extradition here, who have fallen and who have fought alongside them, and uh, this is a tribute to their, to their honor, to their lives, to their sacrifice.
Це неймовірна виставка. Я особисто знав багатьох бійців, які віддали своє життя за свободу. Дуже важливо зберігати пам'ять про них.
Реалізувати важливу ініціативу вдалося завдяки спільним зусиллям команди – волонтерів, художників, дизайнерів, дослідників і благодійників. Інсталяцію For Freedom можна відвідати до десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Музеї війни.